Так, знову городи, знову Ісекі 197. На сьогодні з плугом. Покажу вам текронові відвали. Дивіться, як працює текрон. Раніше на цьому городі залипало страшно. Тепер практично все злітає. Хіба лиш тут трошки на лемеші. І то, коли починає орати, воно злітає все. Текрон рулить, набагато легше орати. Городець трошки підзаріс, та нічого, справимось. Трошки процес роботи зніму. Ориться на другій повишеній. Ісекі справляється. Поїхали. Стоп. Плуг не опустив. Чарівна кнопка. І поїхали. Так, це перша, це друга. Дивіться. Ісекі йде, не напрягаючись.
Прийшлося орати в розгін, бо тут посередині вже горб зробився. Орали, орали кілька років. До складу і до складу. Тепер треба якось давати тому раду. Друга передача. Вже рівна кнопка. Поїхали. Зараз покажу, підніму плуг в кінці, покажу, як текрон, наскільки він залип. Без текрона тут був просто жах, а не орати. Кожен раз треба було злазити. Дивіться. О, все злітає. О, о. Все злітає. Прекрасний текрон полиці. Їдемо далі. Заходьте на канал, дивіться, буде багато цікавих відео про Ісекі і все інше. Плуг дещо перероблений, добавлений. Кого буде цікавити, розкажу, запитуйте. До зустрічі.